Поговоримо про відносини між вихователями та дітьми. Йдеться про дитячі садки. Ми неодноразово піднімаємо цю тему, зокрема в наших ефірах. І, звісно ж, хочемо зараз акцентувати ще на одній історії, про яку ми вже розповідали. Йдеться про те, що батьки написали заяву до поліції про пробиття, побиття, точніше, перепрошую, вихователькою їхньої трьохрічної дитини. З дитячого садочка вона повернулася з величезною гематомою на шиї. Інцидент трапився ще минулого тижня у столичному закладі дошкільної освіти. Керівництво садочку переконує, що е, вихованку не били, а випадково подряпали під час застібання кофтинки. Деталі з'ясовувала наша журналістка Керрі Сушон. Давайте подивимося, що ж їй вдалося таки з'ясувати.
Маленька Влада демонструє мамі, що відбулося у садочку.
Як робила Федорівна? Ось так робила? Куди?
Сюди.
В шию?
Шию.
Федорівна – це вихователька ясельної групи, яка нібито вчинила бійку з трьохрічною вихованкою.
Ми бились і трошки
З ким бились?
з Федорівною.
З Федорівною бились?
І трошки мені Федорівна обмазала. Ми бились, тому що я плакала за мамою.
Олег – батько дівчинки, розповідає події того дня.
Зранку дружина десь о восьмій годині, дружина Анастасія відвезла на дитину. І о десятій годині їй перезвонив вихователь Світлана Федорівна і повідомила, що там щось незначне, якась подряпина.
Батько, прийшовши за донькою до садочку, помітив, що дитина засмучена.
Коли вона до мене підбігла, вже я її взяв на руки, то ну, мені здалося, що вона була заплакана, налякана, не знаю.
А вдома, побачивши розмір і вигляд тієї подряпини, батьки дівчинки були шоковані.
Я присів, побачив, я був шокований, що це не подряпина, це така гематома якась, ну це всередині як судини полопались, такі з крововиливом. Дружина підійшла, вона теж була в шоці побаченим.
Вихователька дівчинки розповісти, що сталося, відмовилася.
На даний момент я ніяких коментарів давати поки не можу.
Тобто ви від коментарів офіційно відмовляєтесь?
Да, поки до слідства я нічого коментувати не можу.
Директорка дошкільного закладу Капустян Людмила Михайлівна теж від коментарів утрималася.
Я не можу зараз коментувати ніякі дії. Про всі результати проведення розслідування, які стався з нашого випадку, з нашої вихованки ми будемо говорити після того, як завершиться розслідування.
Батьки вже звернулися із заявою про побиття дитини до правоохоронних органів і зафіксували побої.
Е, на той момент у нас прийняли заяву і дали направлення на огляд. Спочатку не хотів видавати, але потім Таки надали на огляд в судово-медичній експертизі.
На момент зйомки результату судмедекспертизи ще не було, проте батьки, аби часу не гаяти, звернулися за висновком до сімейного лікаря. Його висновок – стан дівчинки середньої ступені тяжкості. Зараз маленька Влада у садочок не ходить, бо нервує та погано спить уночі.
Психологічна, тобто така нервова, по ночам це вже не першу ніч вона прокидається, погано спить, боїться кудись їхати. Виховательку, ну, мені складно сказати, мабуть, боїться. Лікар-невролог нам призначила поки три тижні домашнього покою.
Вихователька, проти якої ведеться розслідування, продовжує працювати.
Сьогодні було якесь внутрішнє розслідування проведено, їй догану зробили, але не відсторонили. Тобто на даний момент вона працює.
Як повідомила нашому телеканалу адвокат сім'ї постраждалої, ними була подана скарга в управління освіти з проханням відсторонити виховательку, проти якої ведеться розслідування. Проте прохання проігнорували.
Якщо є хоч найменші сумніви в тому, що трапилось, то перше, що треба зробити керівнику закладу освіти або виховного закладу, це, звичайно, відсторонити вихователя на період а, ви, з'ясування ситуації.
Зараз відкрито кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ять частини четвертої про нанесення легких тілесних ушкоджень. Якщо виховательку визнають винною, їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Очікуємо справедливості.
Керрі Сушон, Олег Радченко, телеканал Київ.